Згадуємо, п'ятнадцятого травня у нас відзначають День вишиванки. Ви сьогодні всі гарно вдягнуті, всі у вишиванках, да? Гарні дівчата у віночках деякі. До нас сьогодні завітали ось такі хлопчик та дівчинка. Як ми їх назвемо? Як дівчинку назвемо?
Марія.
Марійка, а хлопчика?
Олеся.
Олешка. Добре. Давайте роздивимося, в чому вони до нас завітали?
Вишиванка.
Тільки у вишиванках?
Красовка.
Ні, у них національний український одяг, да? Давайте роздивимося. Хлопчик у нас у що вдягнутий?
Вишиванка.
Вишиванка, ще шаровари, ще що?
Шаровари.
Ще? Як ви це називаєте?
Шаровари.
Ні, ні.
Ой.
Кушак. Кушак і взути чоботи. Так, а дівчинка?
І а я я вишиванка.
Вишиванка ще, віночок, намисто, да?
Вінок. Чобітки.
Якого, якого кольору намисто?
Юбка. Червона.
Червоного, чобітки, що ще?
Чобітки. Юбка.
Це плахта називається.
Лак.
І на голові віночок.
Вінок.
А що на віночку є? Квіти і, і стрічечки, різнокольорові, так?
Ленточка.
Молодці. Нехай вони в нас посидять. А зараз ми з вами побачили, так?
Ой, чого ви прийшли?
До вас до гості вам прийшли. Ось в мене є ось така гра. Що тут намальовано? Вишиванка, ще що? Нитки. Як ви гадаєте, чого тут нитки? Що нам треба з вами зробити? Ми повинні з'ясувати, да, з якого кольору вишита вишиванка. Давайте роздивимося, ця вишиванка з яких кольорів?
Червоний, зелений і синій.
Червоний і зелений. Там зелений і червоний. Так, далі дивимось.
Синій, синій,
Жовтий і
Синій, жовтий.
там было тоже сірий, синій, фіолетовий,
синій.
Хіба це сірий?
фіолетовий, чорний, чорний, зелений.
Фіолетовий, так. Чор, чорні, червоні, сині і ще який?
Червоний, синій, голубий.
Блакитний. Так, так, дивимося, ще є у мене вишиванки. Так, далі.
Червоний і чорний.
І чорний використовував.
Зелений і синій.
Ага, далі.
Синій і чорний і червоний.
Молодці. Так, тут.
Жовтий, коричневий, зелений.
Зеленый.
Салатовий.
Тут який?
Червоний.
Червоний і, і синій.
Синій.
Так, молодці. А ось розгляньте у вас вишиванки. У кого якого кольору?
У меня черно красный.
Синя, чорна, красна.
У меня червоно красный.
Белый.
Ага. Оксанка, а в тебе?
У меня красный.
У меня вышиванка вообще.
Молодці, молодці. Давайте з вами.
А
Жені, вона чорна і синя жовта, да? Давайте ж з вами ми запам'ятаємо і послухаємо.
І синій.
Кожен колір щось означає. Давайте з вами з'ясуємо. Кольорова символіка на вишиванці.
Да.
Чорний – це символ землі і її родючості. Червоний – любов, вогонь та влада.
О, у меня.
Зелений колір – весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та тваринного світів.
Вот так.
Коричневий – колір землі матері. Жовтий – достаток та врожай. Блакитний колір неба, повітря, води та здоров'я. І білий колір світла та чистоти. Зрозуміли?
Я Юли.
Зелений.
Ну, чорний що? Символ землі та родючості, так?
И я есть черный, красный и белый. А у мене чорний, красний і білий.
Молодці. А давайте з вами вивчимо віршик про вишиваночку. Що це таке? Ну, пригадуйте, як це називається?
Вишиванка.
Ні.
Тулі.
Мнемотаблиця. Да? Ми з вами вже вивчали вірші за мнемотаблицею.
Мамочка. Два мамы.
І ще про щось ми вивчали.
Вишиванка.
Давайте е, спробуємо. На свята уся сім'я, мамо, тата й навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм.
Два.
Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Давайте ще раз. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Молодці!
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, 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 вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються, квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Одягнемо вишиванки, радісно всміхаємось, бо ми є українці і щиро цим пишаємось. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві.
Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.